В Україні з восьмого червня в тестовому режимі працюватимуть нові графіки відключень, як пояснив перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко. У кожній області оператору з розподілу даватимуть ліміт, скільки треба розвантажити енергії, і обленерго відключатиме споживачів, щоб забезпечити потрібне розвантаження. Винятково у рамках ліміту, не більше. У міністерстві впевнені, що завдяки новим графікам світла в наших оселях стане більше.
І на цю та інші теми поговоримо, ну, зокрема, пов'язані з енергетикою, станом енергетики в Україні. Поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, перше питання загальне, от ви, послуговуючись там новинами ще, які були напередодні, сьогодні, заявами, от, зокрема, енергетики закликають українців готуватися до складних часів, адже скрутна ситуація з електроенергією може стати лише важчою. Тут можна згадати розпорядження Кабінету міністрів щодо зменшення освітлення вулиць, фасадів, некористування кондиціонерами держустанов. Як ви в цілому оцінюєте цей самий стан енергетики на сьогодні?
На сьогодні стан енергетики, як і останні вже більше двох місяців, залишається складним, стабільним, але складним. І ми маємо додаткові атаки з боку росіян прицільно по енергооб'єктам. Ворог наш цілиться по, в основному по маневровій генерації, тепловій, гідро, хоча бувають влучання вже і в об'єкти відновлювальної енергетики. Також значно пошкоджена інфраструктура оператора системи передачі, операторів систем розподілу. Тому, звичайно, ситуація залишається дуже складною, тому що знищено дуже багато генеруючих потужностей, пошкоджені мережі, пошкоджені лінії електропередач. Ми, звичайно, намагаємося відремонтувати те, що можливо, там максимально швидко, але ми всі повинні розуміти, що це все одно потребує часу, потребує колосальної кількості ресурсів, потребує додаткового обладнання, яке не завжди є в наявності, яке потрібно шукати. Дякуючи нашим партнерам по всьому світу, шукаємо, збираємо, завозимо в країну і встановлюємо. Однак ми повинні розуміти, що обмеження для нас зараз, на жаль, будуть частим, частим явищем, не дивлячись на те, що ми робимо все можливе для того, щоб покращити ситуацію. Але зараз наш пріоритет номер один – це підготовка до холодного періоду року, до опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що зараз так відключення є, вони болючі для всіх, для нас, для споживачів, для всіх. Однак взимку ця ситуація, коли немає світла, вона набагато болючішою буде. Тому зараз максимальні зусилля спрямовані на те, щоб і технічно підготувати, в тому числі, всі наші існуючі об'єкти до проходження опалювального сезону. Однак на сьогодні ситуація трішечки краще. В нас вийшов з технічного обслуговування на десять днів раніше, до речі, атомний блок – це додатковий гігават потужностей. Також споживання, сподіваємося, трішечки зменшується, погода Погода цьому сприяє, тому робимо все можливе від нас для того, щоб систему тримати в стабільної, в стабільній роботі.
Тестується зараз нова система графіків обмежень, ми про це вже говорили. Що може дати вона споживачам? Чи буде розподіл електроенергії більш справедливим?
Ви знаєте, в ситуації дефіциту ми, як енергетики, постійно тестуємо різні варіанти підключення, перепідключення, запровадження різних схем для того, щоб, по-перше, максимально використати той об'єм доступної енергії, який в нас є, максимально справедливо забезпечити розподіл між споживачами. Зараз така ситуація, що в кожному регіоні відрізняються умови того, як, як здійснює, вірніше, не умови підключення, в кожному регіоні відрізняється ситуація. Десь більше об'єктів критичної інфраструктури, які обов'язково мають заживлені бути, десь менше. Працюємо зараз безпосередньо з кожним об'єктом, регіональним об'єктом системи розподілу, для того, щоб з кожним безпосередньо відпрацювати, як краще, як у них покращити систему розподілу електроенергії. Це все, що от анонсувалося вчора, це все набір там достатньо технічних рішень, які ми будемо тестувати для того, щоб покращити ситуацію з, саме зі справедливістю розподілу електроенергії. Це буде постійний процес, ми там не будемо зупинятися. Сьогодні тестуємо один підхід, завтра інший, аналізуємо, дивимося, як краще для того, щоб ну, максимально забезпечити наших споживачів електроенергією.
Дякуємо вам. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, долучилася до нашого ефіру.